Друзі, привіт! Пропоную один з моїх улюблених рецептів баклажанів на зиму. Тут баклажани в цікавому перцевому гострому соусі. Виходить дуже смачно і яскраво, баклажани гостренькі, підходять до будь-якого гарніру, зимою просто можна язик проковтнути. Отож, баклажани миємо і нарізаємо невеличкими брусками. У велику каструлю наливаємо води, додаємо сіль та оцет. Перемішуємо і доводимо це все до кипіння. Коли розсіл закипить, вкладемо до нього баклажани і проварюємо на середньому вогні приблизно 7-10 хвилин. Важливо не переварити баклажани. І відсіджуємо на сито, щоб стекла зайва рідина. Для соусу очищений перець нарізаємо невеличкими шматочками. Також нам потрібен гострий перець. І перемелюємо це все в пюре з допомогою блендера. Те саме робимо і з часником, можна перемолоти все через м'ясорубку. Далі у каструлю наливаємо олію, додаємо сюди пюре із перцю, також додаємо подрібнений часник, цукор та оцет і все перемішуємо. Доводимо наш соус до кипіння та кладемо сюди баклажани. Перемішуємо, щоб баклажани з'єдналися з перцем, і тушкуємо ще 7 хвилин. Далі розкладаємо це все у чисті банки, наповнюючи банки доверху. Накриваємо кришками і стерилізуємо буквально 5 хвилин. Та герметично закручуємо ключем, кутати не потрібно. Ось такі красиві яскраві баклажани виходять, і це дійсно дуже смачно. Обов'язково спробуйте.